Доброго дня. Було питання по роєнню. Да? Зараз квітень місяць, буквально ще пару тижнів, і наші бджоли почнуть заходити в ройовий стан. Дуже цікава річ, коли цвіте рапс, дуже часто чомусь заходять в ройовий стан бджоли. Багато дуже є прийомів протироєві, і отводки протироєві роблять. Але я хочу таким поділитися з вами способом для починаючого пасічника. Якщо у вас сімей небагато і хочете зібрати рапс і акацію, а ми знаємо, що сім'я, яка зайшла в ройовий стан, <clears throat> навіть якщо ми обриваємо просто маточники кожний шостий, там, сьомий день, це не допомагає взятку. Вона все одно меду вам не принесе, так як <clears throat> природні часи в неї включилися, годинник природний, роїтися. І вивести із ройового состояння просто обриванням маточників практично невозможно. Цим можна тільки зупинити вихід роя. Більше нічого. А ройовий стан буде продовжуватися. Дивіться, що таке ройовий стан. Для того, щоб попередити, треба зрозуміти, що це таке. Да? Ройовий стан — це коли включається біологічний годинник бджіл розмноження, тобто ділитися. Значить, він може происходити, коли бджоли займають два корпуса, а може происходити, коли бджоли займають всього лиш 8 рамок. Коли це їм стукне в голову, ми не можемо це прогнозувати, <clears throat> бо ще ми не навчилися прогнозувати, чому вони заходять в ройовий стан. Є деякі винуждені такі міри, коли вони заходять в ройовий стан, тобто йдуть дощі, безвилітно довго у них проміжок часу безвилітний, в ройовий стан заходять, тісно в вулику, вони заходять в ройовий стан. Але давайте розберемося, як ми зможемо це попередити. Попередити тільки можна тим, що убрати у них бджолу. Інакше ройовий стан ніяк не зупинити. Ройовий стан можна зупинити, розділивши вулик на декілька частин. Тоді бджоли розуміють, що для роєння їм недостатньо особей, і вони виходять з ройового стану. Але зробивши отводок в другий вулик, ми не візьмемо ні з отводка майського меда, ні з основної сім'ї, яка в ройовому стані. Навіть якщо вона і вийде з ройового стану, ми не візьмемо з неї теж багато меду, так як бджоли там буде дуже мало. То дивіться такий спосіб. Значить, якщо у вас приблизно 10 рамок бджіл у вулику, І ви піднімаєте там, допустим, 5 там, чи 10 травня ви піднімаєте, рапс цвіте повним ходом, у вас ройовий стан. У вас висить 15-20 маточників. Що ми робимо? Значить, беремо другий корпус, а навіть якщо він у вас уже і в другому корпусі, в двох корпусах бджоли, значить, що ми робимо? Ми забираємо по максимуму з першого корпуса в другий корпус, переставляємо рамки з розплодом. Значить, коли сім'я заходить в ройовий стан, то відкритого розплода там мало, а яєць практично вообще немає. Тому, щоб матка пішла в рій, вона должна схуднути, інакше вона велика і літати вона не може. Тому перед тим, як вона вийти, матка, вона прекращає червлення. Тому ви піднімаєте, коли рамки, ви дивитеся, маточники є, печатний розплод є, декілька рамок є відкритого розплоду, але яєць немає. Тому ви піднімаєте печатний розплод або відкритий розплод якомога більше в другий корпус піднімаєте. Далі що ви робите? У вас має бути отаке глухе дно. Ось о. Глухе дно, воно таке саме, як корпус. Висота тут 3 см. Можливо зробити впереді навіть круглий льоточок. Знизу воно просто надівається на корпус. У деяких вуликів, да, такий подкришник от даже є. Фальц у нього як корпусу. Все. Значить, ви ставите між першим і другим корпусом оце глухе дно. Матку обов'язково залишаєте внизу. Вниз їй опускаєте пусті рамки. Можете суш, можете вощину, все одно, що туди її опустите. І декілька там буде рамок із печатним розплодом, і з відкритим розплодом, але частину, припустимо, допустим, 5 чи 6 рамок ви підняли вгору і відкрили в верхньому льоток. І все, і закрили. І ви не заглядаєте до неї 4 дні. Через 4 дні знімаєте верхній корпус, піднімаєте рамки і дивитесь. Якщо ви побачили яйця, що матка почала червити, все, ваша сім'я вийшла з ройового стану. Так як матка вже не хоче нікуди летіти, а починає опять розвиток сім'ї. Що ви робите далі? Берете і робите самогон з водою, тобто 100 грам самогона, літр води. Перемішали, поляли по вулочкам вверху, поляли по вулочкам внизу. І удаляєте оцю розділительне це дно. І об'єднуєте, опять повертаєте цей матки, її же бджоли. Маточники всі зриваєте перед тим, як будете їх ділити.
Повертаєте її же бджоли. Все, матка ваша черве, значить, з ройового стану вона вийшла. Тобто за 4 дні ви можете вивести свою сім'ю з ройового стану. Тим більше, якщо цвіте рапс, бджоли далі підуть працювати на рапс. Льотна бджола нікуди не ділась, так як вона літала спочатку першим корпусом, потім літком другим корпусом. Так що бджола опять повернулася сюди. Вот таким способом ви можете избавитись від роєння. Ну от, якось так.